Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші.
І духові Твоєму.
Усім. Від Марка Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, хто цій горі скаже, двинися, кинься в море, і не буде сумніватися в серці своєму, але віруватиме, що стане те, що він каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, увіруйте й одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші, коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить вам провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
І коли стоїте на молитві, прощайте один одному, щоб і Отець той, що на небі, простив і вам провини ваші. <clears throat> Людина у своєму житті є Божим творінням, але це є те Боже творіння, яке живе своєю волею, і та воля людини, вона якраз дає Богові те, заради чого Бог нас сотворив. Бог нас сотворив, щоб ми, люди, доповнили Його всемогутність і те, що Він все може. Бог не може одного грішити і каятися. Він не може помилятися і виправляти помилки, бо в ньому цього не може бути в принципі, в природі, тому що Бог є досконалий. Досконалість, вона не допускає помилок, бо інакше вона недосконалість. І Господь Бог, щоб довершити себе в свою всемогутність, Він створив людину, вінець Божого творіння, на свій образ і на свою подобу. І ми через свою вільну волю і розум робимо речі, які для Бога є дивними, нестандартними, не такими, як Бог. Бог не може робити такі речі, як люди, бо люди роблять дурниці.
Але Бог хоче, щоб ми спаслися. Бо ті, які дурниці роблять і в дурницях залишаються, вони не мають місця в Бозі. І Бог каже, покайтеся. Покайтеся, бо так залишитеся. Покайтеся, бо віддаляючись від мене, я вас не зможу притягнути, бо ви маєте вільну волю. Я вас такими створив, каже Господь. Дивіться, як апостол Павло каже, звідки між вами війни, звідки суперечки? Хіба не звідси? З похотей ваших, які воюють у ваших членах. Ви пристрасно жадаєте і маєте. Ви убиваєте, завидуєте і не можете осягнути, що ви б'єтесь і воюєте. Ви не маєте, бо не просите. Ви просите та не одержуєте, бо зле просите, щоб розтратити на ваші втіхи. Ми просимо у Бога, знаєте, як маленька дитина, мамо, купи мені оту забавку, іграшку купи мені. І вона буде сі нею бавити. Ми розтрачаємо Божі ласки на забавки. Представте собі, що Господь Бог нам дає, ну, якщо можна так сказати, гроші, так? Якийсь ресурс. І ми замість того, щоб купити собі їсти, заплатити за навчання, ми купуємо собі іграшки, забавки. Ви скажете, отець, що ви хочете нам сказати, що ми що, не то, що скупуємо в магазині? Ні, не про те я кажу. Я кажу про те, на що ви витрачаєте ласку Божу. Бог дав тобі вільну волю, які приймаєш ти рішення в своєму житті, які направлені до ближнього і до Бога, до себе, які направлені на дорогу спасення. Чи може навпаки? Чи може навпаки на дорогу загибелі? Коли Господь дає тобі розум, щоб ти користувався і поступав раціонально, бо раціо по латині то є розум. Від цього є побудований термін раціональний, тобто логічно правильний, той, що робить добре, той, що має причину і наслідки позитивності, той, що має продукт якийсь робить, так? Коли ми дитині купляємо забавку, таку маленьку кухню, вона так подібна до справжньої, там навіть є така газова плитка, має крутилки такі, а у тім шафці такі дитячі відкриваєш, там навіть світло світиться. Але на тій кухні ти їсти не звариш.
Ми часто в своєму житті себе подаємо дуже правильними, дуже серйозними. Ми говоримо такі великі слова, поважні. Ми говоримо, людина має бути захищена, людина має мати, той, хто старший, добру пенсію, кожен має себе добре вчити, а держава має подбати за все. Ну, і такі загальні слова наказали, наказали. А з того, що? І з того, що ти кажеш, кожен і так знає, що він хоче. Скажи, як це зробити? І от ми просимо Бога: Господи Боже, спини цю війну. Як Бог має зупиняти цю війну? Скажіть мені. Ви думаєте, що кажете? Як Бог має зупиняти війну? Стати на землі, воплотитися, <clears throat> послати ангелів і таку руками тручити назад загарбника, так? Як Бог має зупинити війну? Тому каже Господь, ви просите і не одержуєте, бо не знаєте, що просите. А Господь Бог чітко каже, що звідки між вами війни, звідки суперечки? Хіба не, хіба не, не звідси, із похотей ваших? Поки ми не перемінимося в похотях своїх, потім не заплатимо ціну нашого гріха, нічого не закінчиться. Але наше завдання ще і, відповідно, як Божою рукою покарати агресора, щоб вони знали ціну агресії. Так і ми будемо мати втрати. Але це все наслідок нашої пожадливості, все того, через що ми стали, стали такими, через що ми і є учасниками тієї війни. Ви пристрасно жадаєте і не маєте. Ви вбиваєте, завидуєте і не можете осягнути. Ви б'єтеся і воюєте. Ви не маєте, бо не просите. Просіть, каже Господь, і дасться вам. Шукайте, і ви знайдете. Стукайте, і вам відчинять. Скільки ти раз стукав до свого серця, до серця свого ближнього? Скільки ти приніс добра у цей світ, а скільки зла? Скільки раз через тебе люди сміялися, раділи і дякували Богові, що зустрілися з тобою, бо ти дав людині пораду, ти підтримав. А скільки раз плакали через тебе? Навіть коли ти був дуже добрий і когось просто лишив.
Хтось хотів, щоб ти був поруч, а ти пішов. Бо тобі та людина надоїла. Ти пішов. Ти виконав свою волю. Ти мав право піти? Мав, бо ти вільний. А скільки раз через тебе люди змінилися і стали кращими? А скільки раз через тебе люди стали гіршими? Чи не є то плата за нашу пожадливість, за наші похоті? І треба цю плату заплатити. Це є велика жертва. А я вам каже, каже апостол Павло, а я вам кажу про Христа і про церкву. <clears throat> Най Бог борони мене чимось іншим хвалиться, каже апостол Павло, як Хрестом Христовим. Господи, на то все, що я маю, то ні? Ні, це твої пожадання. І щоб ти знав, що все, що ти маєш, воно щось коштує. Одно коштує грошей, друге коштує твоєї праці, а третє коштує чиїх сліз. Все, що ви маєте. Жінок, чоловіків, дітей, хату, машину, все, що ви маєте, воно має свою ціну. І каже Господь, ви не маєте, бо не просите. Господи, так ми так все маємо. Ви не маєте того, що має життя. Ви не маєте того, що веде до спасіння. Ви не маєте того, що верне вас до, в обійми Божі. Те, через що ви станете дітьми Божими. Те, що ми втрачаємо. І коли ви просите, і коли ви простите, бо треба вміти, коли людина просить, прощати. І коли ми вміємо прощати, це найбільше нас приближає до Бога. Бо як ми грішимо, воно нас до Бога не приближає, бо в Бозі цього нема. Нам треба через щось те, що є в Бозі, до нього приблизитися. Бог є любов. Ну ми не вміємо любити. Ну так може хоч прощати навчитеся. Тому й каже Господь, прощайте, бо я вам прощаю. У цьому для вас найбільша зрозумілість. Бо любити ви не вмієте. Ви злі, ви жорстокі. Так навчіться хоч прощати. Це перший крок до любові. Прощайте, і Отець той, що на небі, простить вам провини ваші. Амінь.